Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса, що заважає припинити обстріли, які плани ворожі стосовно Одеси. Так, тут треба рятувати Одесу, ворог планує залякувати, руйнувати. Він склоняє до якоїсь, е, ну, так я розумію, Путіна, такий план робити руйнування, агресію проявляти, дуже сильну таку агресію, щоб все було зруйновано, зупинено, не давати можливості, щоб був прохід до своїх умов, щоб пішли на уступки, на якісь умови. Ну, це все обман. Людей може врятувати. Так, дивіться, є така інформація, що врятує Одесу суд над Путіним, над його військовими. Щось буде зроблено, зібрані інформація, списки, його будуть звинувачувати і цим придушать. Його виє, визнають злочинцем. От тут Феміда вийшла, і вона врятує, ще й Верховний суд вийшов. Це дуже добрі карти.
Так, карти кажуть, не переживайте, відродиться в Одесі, буде працювати порти і будуть люди заробляти гроші. Відродиться. Суду, судна будуть ходити, кораблі підуть. Так, які плани у Путіна щодо Одеси? Що саме він хоче? Чому він так жорстоко поводиться? Карта миру. Дивіться, це його останній якийсь момент. Має припинитися обстріли Одеси. Прийде допомога. Відкриються порти. Добрі карти, так. Хочу допомогти забрати весь негатив. Карта миру вийшла добре. Феміда силою придушить цього рашиста. Не вдасться його план, в нього реальність не співпадає з його, ну, це все неможливо. В його голові можливо, але це неможливо в реальності. Він хоче знищити повністю біз... торгівлю, от, щоб не відбувалась торгівля. Взагалі, це шантаж. Він знає, що нічого він не може зробити. Він зараз шантажує, дурить, обманює. Люди повинні злякатися в цьому світі і піти з ним, от, ну, любить його через силу, домов... всі виконати його вимоги. Це я заперечую повністю. Ще цю карту хочу подивитися.
Виведуть а, наші ці шляхи, будуть охороняти. Нас, нам допоможуть і виведуть із цього важкого стану, що ми на передовій перед е, цим ворогом-рашистом ще й маємо стабільну виконувати от торгівлю, стабільну домовленості. От. І ми нам допоможуть якимсь чином, люди візьмуть, світ допоможе і виведе з цього стану. Угу. Це добре. Так, скажіть вищі сили, як довго ще триватимуть обстріли Одеси? Угу. Хоче затягнути час. Ще він триватимуть. О, і перемога. До якого числа триватиме обстріл? Якийсь період триватиме, але його буде знищено. Це що, до першого числа буде обстрілюватись Одеса? На Одесу мають агресію, він буде робити агресію до одинадцятого, до, до першого числа. І перемога. Ну, тут карта перемоги, це значить, що Росія одержить відсіч. <clears throat> От. Це я заперечу, прошу вищі сили якомога швидше, щоб настала перемога над рашистами, щоб вони не могли обстрілювати Одесу. Повернути весь негатив, що Одесі творили рашисти. А, там колаборанти мітять ці будівлі. Заперечую. Заперечую повністю. Весь негатив знімаю. Закрити. Хочу закрити шляхи. Перекриваю. Буде зроблена така домовленість, щоб в місті Оде... в усій Одесі повиявляти колаборантів. Якусь зробити таку, щоб їм було важко працювати, щоб вони ховались, щоб в них не було таких зручних умов працювати на рашистів, бо люди заробляють на горі. Працюють на рашистів.
Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Одесу. Одверніть Росію від Одеси. На віки вічні відсічіть путь. Більше рашисти не мають змоги обстрілювати Одесу. Взриваються повністю всі їхні склади ракет, снарядів, дронів, все вибухає і горить. Буде так. Більше не можуть рашисти руйнувати Одесу, вбивати одеситів. Прошу вищі сили, допоможіть нам повернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, одвернути від Одеси і повернути росіянам назад, тим, хто запускає. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Одесу, одеситів, порти, кораблі наші. І повернути весь негатив росіянам, тим, хто запускає, тим, хто обстрілює, щоб на них все це сипалося, падало і вибухало, щоб повідпадали в них ручки і ножки, не могли вони більше воювати. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю політичну волю, змінюю Путіна. Більше немає планів обстрілювати Одесу. Буде так, буде так, буде так. Є план складати зброю, виходити, відступати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на припинення обстрілів Одеси. Відкриваю всі шляхи портам, кораблям. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Так, прошу вищі сили, допоможіть, одверніть вибухову хвилю уламки від жителів Одеси, від всіх одеситів одвертаю і назад ворогу повертаю. Це в нього хай все вибухає і руйнується. Буде так. Дякую за увагу.